Вітаємо! В студії працюють здобувачка освіти одинадцятого класу Скрипнік Софія В'ячеславівна.
Та дев'ятого Білус Дар'я Віталіївна.
Сьогодні ми представляємо перший випуск новин ліцею номер сім Подільської міської ради. Підводимо підсумки роботи закладу протягом перших місяців навчання у дві тисячі двадцять п'ятому - дві тисячі двадцять шостому навчальному році. Щодня ми завдячуємо нашим захисникам, що маємо змогу навчатися, пізнавати щось нове і реалізувати себе. Кожного дня о дев'ятій годині ранку вся наша освітня родина схиляє голови під час загальнонаціональної хвилини мовчання, аби вшанувати пам'ять усіх, хто загинув за Україну.
На жаль, і серед випускників закладу є полеглі воїни, які продовжують жити в нашій пам'яті, в історії нашого ліцею, у спогадах вчителів та однокласників. В ліцеї проводяться виставки пам'яті, відкриті меморіальні дошки нашим героям-випускникам. Триває робота над створенням музею «Мужність та відвага». Не втомлюється дивувати своєю творчою роботою Євроклуб «Всесвіт». Особливу увагу приділено участі в конкурсі «Євроквіз» та його популяризації серед учнівської спільноти. Завдяки активності єврокубівців у ліцеї відзначався День європейських мов European Day of the Languages, День народження Європейського Союзу та ще низка заходів, присвячених євроінтеграції України.
Під час проведення Тижня безпеки дорожнього руху в ліцеї було організовано різноманітні тематичні заходи. Ліцеїсти згуртовано долучилися до участі у Всесвітньому дні прибирання дві тисячі двадцять п'ять, який пройшов під гаслом «Зробимо Україну чистішою». Разом ми довели, спільними діями можна зробити нашу планету чистішою і кращою.
Цьогоріч ліцей вперше відзначав Всеукраїнський день метеликів. День уваги до турботи про дітей, які потребують паліативної допомоги, тематичні заходи, класні години, уроки добра, покликані привернути увагу спільноти до цих дітей, нагадати про їхню вразливість та надію, а також підтримати їхні родини. Традиційними для нашого ліцею стали благодійні ярмарки з морем смаколиків, розважальними програмами. Наша мета – це не лише збір коштів для Зе Се У, онкохворих, піклування про людей з інвалідністю та стареньких, а й сприяння спілкуванню, вихованню підприємницьких навичок. За кошти, зібрані на ярмарці «Наша сила в єдності», ми придбали ліки та необхідні речі для нашого випускника Ярошевського Андрія, який потребує допомоги після важкої Де Те Пе.
Щоосені в стінах нашого ліцею проводиться традиційний конкурс-виставка «Щедрість рідної землі». Діти та батьки мають змогу продемонструвати свою винахідливість, креативність, фантазію та вміння. До Дня захисників і захисниць України було організовано та проведено патріотичні заходи, уроки мужності, конкурси творів, виготовлення листів та оберегів для військових, тематичні виховні години.
Ми активно проводимо волонтерську роботу щодо допомоги Зе Се У.
І безпосередньо військовим випускникам нашого навчального закладу. Ми знаємо і віримо, що наша допомога стає рішучою силою, яка мотивує та надихає наших захисників у складних умовах військових операцій. Яскравою спортивною подією став конкурс черлідингу серед команд п'ятих-восьмих класів нашого ліцею. В актовій залі панувала атмосфера драйву, спорту та командного духу. Учасники показали свою майстерність, активність і талант.
Вперше учнівським самоврядуванням нашого ліцею було обрано посаду омбудсмена, котрий контролює дотримання законних прав, обов'язків і інтересів здобувачів освіти, залучений до попередження конфліктів та порушення прав свобод дітей у закладі. На сьогодні це всі новини. Зустрінемося у наступних випусках шкільних новин з новими подіями шкільного життя. До зустрічі!